Мишки у торбинці в нього. Де ти наловив їх? Ой же ж здоровенні. А Гладкий говорить: я служу на сцені. Там я у куточку почепив об'яву. Хто в артисти хоче, подавай заяву. А як ніч настане, спорожніє в залі, сяду на стілець я, граю на роялі. І співаю: мишки, ми вам будем раді, починаєм конкурс пісні на естраді. Вийде перша мишка, попищить хвилинку, а я її хапаю і кладу в торбинку. Так хапаю другу, третю і четверту. Та й напхаю торбу до кінця концерту. Щоб в артисти вийти, виступать в концерті, не бояться мишки ні котів, ні смерті. Дякую, що прослухали цю гумореску, і поділіться цим відео з тими, кому це може бути актуально. До зустрічі в жовтому літачку.